Вітаємо глядачів нашого каналу. На огляді будинок, який розташований у селі Затишне Криничанського району Дніпропетровської області. Будинок розташований по центру Криворізької траси до Дніпра 70 км, до Кривого Рога 80 км. Будинок в доброму житловому стані. Загальна площа 70 квадратних метрів. Будинок містить 4 кімнати, коридор, окрему кухню та комору. Туалет знаходиться на вулиці. Із комунікацій до будинку заведений газ, опалення за допомогою газового котла. Також є електрика та водопостачання. Каналізація зроблена септиком. В будинку новим власникам залишаються меблі та побутова техніка. На ділянці біля будинку розташовані господарські приміщення, погріб, літній душ та туалет. Є невеликий город. У селі є гарно розвинута інфраструктура. Є школа, аптека, зупинка громадського транспорту, ресторан, кафе та відділення пошти. Друзі, якщо у вас виникли додаткові питання, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення з його контактами ви знайдете в описі під відео. Дякуємо вам за перегляд та за підписку. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.